Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо повторювати вивчений матеріал. Ми повторимо нумерацію чисел в межах 100, а також повторимо іменовані числа, потренуємося виконувати дії з ними і розв'язувати задачі. Спочатку перевірте, як ви виконали домашнє завдання, тобто ті вправи, які ви виконували саме. Приклади у вас були вдома, ви повинні були розв'язати приклади 50. Звіряйтесь, будь ласка, чи такі відповіді у вас. Я сподіваюся, що всі приклади ви розв'язали правильно. А також ви працювали над задачею 51. В Іллі є 17 зошитів, з них 10 зошитів у клітинку, а решта у лінійку. Скільки зошитів у лінійку є Іллі? Розв'язання задачі. Ну, звичайно, коли ми шукаємо решту, ми від суми віднімаємо один з доданків. Не забувайте біля розв'язання задачі обов'язково писати позначення в дужках. Ми рахували зошити, отже, це буде буква З і відповідь. Я написала повну відповідь на питання в Іллі 7 зошитів у лінійку, але можна просто написати 7 зошитів. І так, і так буде правильно. А тепер попрацюємо усно. Полічіть від 90 до 100. Лічимо. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть число, класна робота, пропишіть рядочок цифри 8. Повторіть, розгляньте картинку, звідки починаємо писати цифру 8 і як рухається наша ручка. І пропишіть рядочок, щоб кожна цифра була в своїй клітинці, красива і охайна. А зараз, будь ласка, попрацюємо за номером 52. Прочитайте вирази, вирази – це означає приклади, і обчисліть тільки суми. Давайте пригадаємо. Сума – це додати. Різниця – це відняти. Будь ласка, запишіть в зошит тільки ті приклади, в яких знаходяться суми. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. А тепер звіримось. У вас повинні бути записані тільки приклади 20 плюс 7, 7 плюс 10, 20 плюс 5, 5 плюс 14. Тобто тільки приклади на додавання. А тепер погляньте, чи такі відповіді ви отримали, розв'язавши приклади на знаходження суми. І знову попрацюємо усно. На екрані з'являється число. Розкладіть його на розрядні доданки. Постарайтеся це зробити швидше, ніж з'явиться відповідь на екрані. 45, 17, 83, 97, 84, 66, 99. Трошки відпочиньте, зробіть зарядку для ручок, для оченят, для спинки, ніжок і продовжимо працювати. Попрацюємо за вправою 55. Виконаємо її письмово. Але спочатку давайте пригадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі? Правильно, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Вам потрібно кожну довжину записати в сантиметрах та дециметрах. 1 дециметр – це 10 сантиметрів або 1 десяток сантиметрів. Отже, роздивляємося перший запис – 57 сантиметрів. Перша цифра запису – це десятки. Десятки – це будуть дециметри. Отже, ми маємо 5 десятків або 5 дециметрів, а друга цифра – це якраз будуть сантиметри і 7 сантиметрів. В зошиті записуємо 57 сантиметрів дорівнює 5 дециметрів 7 сантиметрів.
32 сантиметри. Міркуємо знову-таки. 32 сантиметри – це 30 сантиметрів плюс 2 сантиметри. 30 сантиметрів – це 3 дециметри та ще 2 сантиметри. Решту довжин самостійно запишіть у вигляді дециметрів і сантиметрів. Попрацюємо за номером 56. Я вас попрошу записати в зошит в один рядочок. Давайте це зробимо як математичний диктант. Скільки сантиметрів міститься у 2 дециметрів? А в зошит ви одразу запишіть, скільки це сантиметрів. Відступіть клітинку вбік і запишіть, скільки сантиметрів у 9 дециметрах, у 10 дециметрах. Я думаю, всі добре впоралися із завданням. А тепер нагадайте мені, і від останнього запису одну клітиночку вбік, скільки сантиметрів у одному метрі? Ну, звичайно, в одному метрі 100 сантиметрів. Запишіть, будь ласка, в зошит. За вправою 57 я пропоную вам попрацювати усно. Порахуйте, будь ласка, скільки кубиків на малюнку зліва. Зверніть увагу, один стовпчик – це 10 кубиків, один десяток, один стовпчик, один десяток. Порахуйте, будь ласка, кількість кубиків справа. Лічіть, будь ласка, десятками. Отже, зліва ми маємо 6 десятків і 9 одиничок. Це число 69. Справа ми маємо 10 десятків, а це число 100. Яке з чисел більше? Я думаю, ви всі правильно скажете, що більшим є число 100.
Я пропоную поставити відео на паузу і виконати невеличку руханку. А далі попрацюємо за прикладами 58. Розв'яжіть ці приклади. Поставте відео на паузу, запишіть приклади, розв'яжіть і звіртеся, чи правильно ви їх розв'язали, чи є такі відповіді серед ваших записів. Якщо всі відповіді співпали, значить завдання ви виконали правильно. Я сподіваюся, що всі молодці. Далі попрацюємо над задачею. Не забудьте записати в зошит слово «задача». Це у нас задача 59. Прочитайте її. Давайте прочитаємо разом. У Тимофія 9 іграшкових автомобілів. Із них 6 автомобілів стоїть у гаражі, а решта у коробках. Скільки автомобілів у коробках? У Тимофія всього 9 автомобілів. 6 в гаражі, решта в коробках. Значить, треба від 9 автомобілів забрати ось ті 6, щоб порахувати, скільки ж решта. Складіть, будь ласка, приклад до задачі і запишіть його в зошит. Не забудьте біля відповіді написати позначення в дужках, а також відповідь до задачі. А тепер звіртеся, чи правильно ви склали відповідь. Дійсно, 9 мінус 6 дорівнює і відповідь. У коробках 3 автомобілі. Ну, в зошиті достатньо буде написати 3 автомобілі. Дайте своїм ручкам трішки відпочинути. Поставте відео на паузу і зробіть руханку для своїх ручок, тому що вони добре попрацювали, записуючи задачу.
І попрацюємо за задачею 60. Прочитайте її. Тато купив 6 кілограмів овочів. Із них було 4 кілограми цибулі, а решта буряки. Скільки кілограмів буряків купив тато? Отже, у нас є сума всього овочів. У нас є один зі складових, один з доданків 4 кілограми цибулі. І невідома решта. Відшукайте, будь ласка, схему, яка підходить для того, щоб записати коротку умову до цієї задачі. Звичайно, це буде друга схема. В зошит запишіть слово «задача», запишіть коротку умову до неї і запишіть розв'язання. Виконайте це самостійно. А наш з вами урок добігає кінця. Давайте з вами повторимо те, що ми сьогодні з вами вчили. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. В одному метрі 100 сантиметрів. Або ще в одному метрі 10 дециметрів. Будь ласка, вивчіть це, запам'ятайте, це вам пригодиться аж до 11 класу та і надалі по життю. А вашим домашнім завданням буде виконати номер 61 і 62. Оцініть, будь ласка, як вам працювалося на уроці. Якщо все сподобалось і легко виходило, намалюйте мені зелену цеглинку. Якщо сподобалось, але були деякі труднощі, вам потрібна була допомога або якесь завдання не виходило, ви його переробляли, намалюйте жовту цеглинку. Якщо не сподобалось, нічого не получалося, не запам'яталося, малюйте червону цеглинку. Ну і подумайте, мабуть, треба цей матеріал повторити ще разочок. А я вам дякую за роботу. До побачення, ви великі молодці. До зустрічі на наступних уроках.